Заради безпеки в державних установах, як університети, наприклад, блокувати телеграм?
Чесно кажучи, я проти.
Не треба.
А чому?
Тому що це класний ресурс і канал.
Просто питання в тому доступі та даних, які збирає сам застосунок. Тому що навіть той же самий TikTok тему збирає дані, воно дає Китаю, Китай Росії. Тому, можливо, так, але.
Я користуюсь как раз только телеграммом, поэтому я считаю, что не надо его блокувати.
Не зрозуміло навіть, чому його блокувати.
Кажуть, що Фейсбук теж має якийсь відповідний орган, да, який сидить саме на території Російської Федерації і контролює той контент, який є в Україні.
Угу.
Кажуть, що і Тікток так само.
Так.
Ну, тому давайте будемо тоді щирими, заблокуємо все, що нам не подобається.
Я вважаю, що будь-яке блокування соціальних мереж — це є все-таки певним втручанням в особисте життя студентів в першу чергу, тому що ми не знаємо, з ким студенти спілкуються. Можливо, це єдиний вид спілкування студента там з мамою, з татом, з близькими.